Слово Veritas на ранок двадцять сьомого серпня. Сьогоднішнє слово Ісуса, звернене до книжників та фарисеїв, звучить на перший погляд дуже строго та жорстоко. Ісус кілька разів називає їх лицемірами, сліпими проводирями. Хоча це люди, які живуть побожно, моляться, ходять до храму, однак це лише зовнішня маска, всередині повні здирства та ненаситності. Так багато зусиль ми вкладаємо у все те зовнішнє, у своє тіло, матеріальні речі. Ісус дає нам дуже гарну пораду – почисти спершу внутрішню частину, щоб і ззовні вона стала чистою. Внутрішній порядок стає початком зовнішньої гармонії. Почни сьогодні впорядковувати своє духовне життя. Шукай найперше Царство Боже, а все інше тобі додасться.